Вітаю! Сьогодні поговоримо про Ірландію, магічну смарагдову країну. Це країна, в якій живуть легенди. Не плутайте Ірландію з Північною Ірландією, частиною Великобританії, Сполученого Королівства. Ірландія – самостійна держава в Північній Європі, що займає більшу частину острова Ірландія. Столиця Ірландії – Дублін. У Дубліні проживає близько чверті населення всієї країни – одна ціла чотири десятих мільйона осіб. Найстарший навчальний заклад Ірландії – Трініті Коледж, заснований у кінці шістнадцятого століття. Тут проводили свої університетські часи видатні письменники Ірландії Джонатан Свіфт, Оскар Уайльд, Джеймс Джойс, Семюель Бекет, Брем Стокер та інші. Університетська бібліотека Трініті Коледжу заснована у тисяча п'ятсот дев'яносто другому році. Це найбільша і найважливіша бібліотека Ірландії з фондами, що становлять п'ять мільйонів томів. У довгій залі, яку ви бачите, сьогодні у відкритому доступі для користувачів виставлено двісті тисяч найдавніших книжок бібліотеки. А ще у довгій залі бібліотеки зберігається давня кельтська арфа. Саме ця арфа стала прообразом сучасного герба Ірландії. Зверніть увагу. Герб Ірландії – це арфа. А також зображена арфа на монетах євро і на емблемі пива Гіннес. Покровителем Ірландії є святий Патрик, а символом трилисник конюшини. Древні мешканці Ірландії, друїди та кельти, вірили, що конюшина – це священна рослина, здатна відганяти злі сили, а три – це, відповідно, священне число. У християнстві конюшині теж надається особливе значення. Три листки символізують Святу Трійцю. День Святого Патрика є найбільшим національним святом ірландців усього світу. сімнадцятого березня, коли відзначають свято, за поширеною легендою, у чотириста шістдесят першому році помер святий Патрик, перший єпископ, заступник і борець за волю Ірландії. І цей день вшановують його пам'ять, ну і святкують. Яким чином? На День Святого Патрика ірландці вбираються у зелений одяг і капелюхи та йдуть до пабу. О, паби в Ірландії – це улюблене місце. Тут вони спілкуються, святкують, обговорюють новини, співають пісні і п'ють своє ірландське пиво. Темпл Бар – це найстаріший паб у Дубліні. Ну і так називається Темпл Бар, найстаріший район столиці Ірландії Дубліна. А це неофіційний символ Ірландії – бренд Гіннес, марка ірландського чорного пива. Цікаво те, що на всіх будинках у Дубліні кольорові двері. Якщо на будинку буде двадцять дверей, то всі вони неодмінно будуть різних кольорів. Зверніть увагу. Чому? За легендою, початок кольорових дверей був покладений після смерті королеви Вікторії. На знак жалоби влада видала наказ пофарбувати всі двері в чорний колір. Але непокірні ірландці вирішили вшанувати у лапках королеву голоду протестом і пофарбували двері в різні кольори. Вочевидь, вони не дуже любили свою королеву. Ну і як вона їх теж не любила, якщо її називали королевою голоду. Ірландія дуже зелена країна. А зелена вона тому, що тут постійно йде дощ. Дуже багато дощів. А також Ірландія – країна давніх замків і легенд. Старовинні замки, стоянки вікінгів, собори, монастирі вважаються справжніми архітектурними шедеврами та зберігають безліч пов'язаних з ними легенд і казок. І знову двері. Як ви думаєте, що це за дивні дверцята на стовбурах дерев? Я теж дуже здивувалася, коли їх побачила. А це дверцята у казку.
Ірландці і досі вірять в існування фей, гномів, ельфів, лепреконів, тролів і будь-яким чином намагаються піддобритися до них. Ірландці намагаються задобрити фей, влаштувавши для них такі хатинки. Саме в такому лісі і живуть ельфи. А це ще один міфічний герой ірландців – лепрекон. Лепрекони – найвідоміші з міфологічних істот Ірландії. Зазвичай лепреконів зображують у вигляді високих ельфів, схожих на дідусів. А у сучасному описі їх ще й одягають у зелене, у все зелене. За легендою, лепрекони обожнюють збирати золото, яке вони приховують у горщику та зберігають на кінці веселки. Лепрекони – дуже давня міфічна істота. Вони згадуються ще у середньовічних ірландських легендах. Якщо людина спіймає лепрекона, то чарівна істота має виконати три бажання або подарувати золоту монетку, щоб знову опинитися на волі. Ну, тому люди, людям хочеться спіймати лепрекона. Але наслідки можуть бути не дуже приємними. Є такий гіркий присмак у цієї історії. За переказами, ті щасливчики, яким удавалося схопити лепрекона, або втрачали глузд, не в змозі придумати, які три бажання їм загадати, або пізніше страждали від наслідків загаданих ними бажань. Виявляється, лепрекони дуже хитрі істоти. Є навіть така дуже розповсюджена легенда чи казка ірландська, яка називається «Поле ромашок». Як лепрекон обдурив е, людину. Одного разу на полі, всіяному ромашками, парубок упіймав лепрекона. І той вказав хлопцю квітку, під якою заритий глечик скарбів.
Щоб упізнати це місце, ту ромашку, зраділий юнак пов'язав її червоною стрічкою. А коли він невдовзі повернувся зі заступом, то неприємно вражений уздрів, що на полі кожна ромашка була пов'язана червоною стрічкою. Кмітливий лепрекон пошив його в дурні, так і не відкривши свого скарбу. Окрім лепреконів, в ірландських казках діють і гноми. Вони можуть бути добрими і не дуже. Ну, у будь-якому разі, з ними теж треба поводитися обережно. А це в одному з парків, Оукфілд парк, називається це місце, такий собі казковий герой, зроблений руками людини. Це Маргольд, земельний велетень, Оукфілд парк. Він названий так на честь ірландського принця з кельтської легенди про Тристана та Ізольду. Він також фігурує в казках про короля Артура як відомий ірландський воїн. Зовсім недавно цей Маргольд з'явився у відеогрі «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану» та в картах знамениті велетні козирі. От так виглядає. Ірландці так люблять містичних істот, що навіть склали мапу, яка показує, де живуть міфічні істоти Ірландії. Ірландська міфологія багата на різноманітних міфічних істот. Серед найвідоміших – банші, які своїм плачем віщують смерть, шелки – морські істоти, які можуть перетворюватися на тюленів, та мероу – такі водні духи, які е, володіють прекрасною піснею. Не менш відомі – фумори, істоти з похмурою репутацією, а також боги та богині, такі як Даго, Дагда, Бріджит та Мананан Мак-Аїр. Тобто ви вже зрозуміли, що Ірландія – казкова країна. Дуже цікава і незвичайна.
Зелений острів в оточенні суворих північних морів і теплого гольфстріму, хвилі яких сходяться біля його берегів, воюють, чубляться та зрештою миряться. Країна доброзичливих, мудрих, працьовитих і гостинних людей. Ірландія – країна казка, сувора і добра водночас. Здається, тут як у казці, добро завжди перемагає зло. Про це розповідає сучасний ірландський письменник Йон Колфер, творчість якого ми будемо з вами вивчати. Йон Колфер – автор серії книг про геніального злочинця Артеміса Фаула, який вступив у боротьбу з таємничим світом лепреконів, ельфів і гномів, бажаючи заволодіти їхнім золотом. Традиційна ірландська легенда. Але Артеміс стикнувся з чарами, людяністю і добротою цих істот і сам докорінно змінився, ставши їхнім захисником і рятівником цілого світу. Тож маємо з вами можливість зануритися у чарівний світ ірландських міфів і казок і сучасних інтерпретацій давніх легенд, які нам пропонує автор серії цих книжок.